Всім привіт! Третій початок вчення Ісуса Христа – це є покладення рук, це є передача влади. Що це таке? Біблія переповнена людьми, через які Бог діяв на протязі всього існування людства. Бог через всіх людей зцілював, показував свою силу, показував свою владу, воскрешав людей, хрестив Духом Святим. Хто це такі? Хто ці люди були? Це були Божі пророки, Божі апостоли, помазанці Божі, яких обрав Бог і через яких Бог завжди діяв, звертався до народів. Так само і зараз є Божа влада на землі, Божі апостоли, пророки, пасторі, які допомагають нам пізнавати істину. Вони помазані і водимі Духом Святим. Тільки слідуючи з такими людьми, ми можемо правильно розуміти Слово Боже, розуміти правильно і виконувати волю Божу. І також, підтримуючи і допомагаючи людям Божим, ми можемо отримати владу, наступати на силу ворога.